Горішні Плавні відвідала делегація з німецького міста-партнера Фрідріхсгафен. Представники органів місцевого самоврядування на чолі з міським головою Дмитром Биковим зустрілися із гостями. Німецькі партнери приїхали із важливою місією, а саме передати два автомобілі швидкої медичної допомоги на базі автомобіля «Ford Transit» для центру первинної медико-санітарної допомоги, а також професійний масажний стіл з електроприводом для реабілітаційного відділення, яке реконструюють наразі, та іншу гуманітарну допомогу, яку підготували мешканці Фрідріхсгафена. Такий візит делегації не є випадковістю, адже ще у вересні 2024 року була укладена декларація про солідарне партнерство між громадами Горішніх Плавнів і Фрідріхсгафена. У грудні того ж року делегація з німецького міста-партнера вперше відвідала наше місто.
Дуже приємно, що наша співпраця продовжується. Ми дуже раді вас всіх бачити. І сьогодні ми плануємо вам показати наші невеличкі досягнення, які були за останні роки, і радо приймемо вашу допомогу для нашого міста, для громади. Користуючись нагодою, я висловлюю велику вдячність німецькому народу за підтримку України у війні, за допомогу нашим біженцям. Безпосередньо у Фрідріхсгафені ми знаємо, що близько 1500 українців зараз знайшли домівку у Фрідріхсгафені. Ми знаємо, як це непросто приймати біженців, і ми бачили на власні очі, яка дійсно родинна допомога для українців у Фрідріхсгафені.
Делегацію очолював заступник обербургомістра Фрідріхсгафена, депутат міської ради Матіас Екман. Він також є заступником голови правління громадської організації «Міст у Горішні Плавні» Вернера Нубера. До складу громадської організації увійшли ініціативні члени громади, впливові представники місцевої спільноти та української діаспори.
Мене звати Матіас Екман, я заступник обербургомістра міста Фрідріхсгафен і депутат міської ради. Також заміняю зараз пана Нубера, який, на жаль, не зміг приїхати. І я дуже радий бути тут і передаю найщиріші вітання від керівництва міста. Ми надзвичайно раді цій поїздці і допомозі, яку змогли привезти. Але думаємо про подальші кроки. У нас є велике бажання запрошувати українців до нас у Фрідріхсгафен для обміну культурними, соціальними знаннями. З нами зараз є експерт із соціальної роботи з біженцями і з людьми з психічними проблемами. Коли ми їхали, бачили зруйновані будинки внаслідок війни, військових. Тож ми маємо планувати спільну роботу і продовжувати цю підтримку.
В рамках візиту гості відвідали Центр первинної медико-санітарної допомоги.
Вже вдруге приїхала делегація з цього міста побратима. Ми приймаємо сьогодні громадську організацію «Міст у Горішні Плавні». Сьогодні представлені члени делегації, це і представники мерії, і громадської організації. За попередньою домовленістю нам подарували два спеціальних автомобіля Ford Transit, це німецькі автомобілі класу швидкої допомоги, вони оздоблені всім необхідним, і ми їх передаємо зараз у центр ПМСД. Потім ми розглянемо, як їх найкраще використовувати. Хочу нагадати, що зараз у нас дуже велика кількість людей похилого віку. Окрім наших членів громади, ще у нас майже 300 осіб прибуває кожен місяць з окупованих і прифронтових територій. Багато людей прибуває з інвалідністю, багато дітей, тому навантаження на наші соціально-гуманітарні служби, на медичні служби, воно зростає. Крім того, центр ПМСД надає паліативну допомогу хворим на дому. І тому такий транспорт, він особливо затребуваний.
Директорка медзакладу Аліна Ковпак відзначила високу функціональність нових автомобілів швидкої допомоги і подякувала за переданий транспорт. Гості також оглянули реабілітаційне відділення, яке наразі реконструюється. Оглянули також жіночу консультацію і хірургічне відділення. Партнери також передали подарунки, що підготували жителі громади Фрідріхсгафена для захисників, які після поранень проходять лікування та реабілітацію. Приємним моментом було відвідання нещодавно зведеної світлодіодної інсталяції у Горішніх Плавнях ввечері. Вона називається «Цепелін» і є символом партнерства з німецьким містом Фрідріхсгафен. Тож гості були приємно вражені та відзначили, що відкриті до подальшої співпраці.
Ми щасливі тут бути і дуже дякуємо за таку підтримку нашої дружби. І цей цепелін, і ці липи, які з Фрідріхсгафену, це, звичайно, робить для нас велику честь бути друзями, і ми сподіваємося, що наша співпраця буде з часом лише розвиватись.